Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Сьогодні на фронті боротьби з російськими окупантами ми бачимо українські бойові машини піхоти БМП-1, модернізовані до рівня БМП-1ТС з новим бойовим модулем «Спис». Модернізацію виконує компанія «Техноімпекс». Прошу вас підписуватись, прошу підтримати нас в Patreon, підтримати нас в Приватбанку, Монобанку, прошу заходити в наш Patreon і використовувати кнопку спонсорство. Модернізація БМП-1 проведена дуже ґрунтовна. Поставлено новий бойовий модуль «Спис», нова система керування вогнем і посилено бронезахист. Трошки про бойовий модуль «Спис». Новий наш український бойовий модуль. Там встановлена 30-мм автоматична гармата 3ТМ, ну це, власне кажучи, 2А-72, та сама. Про неї йдуть дуже хороші відгуки з фронту. Вона виконує всі бойові завдання, які можуть виникати в піхоти. Вона веде вогонь одиночними автоматичними пострілами снарядом 30 на 165 мм, має механічний і дистанційний тип управління стрільбою від електроспуску, в неї селективне двострічкове заряджання боєприпаса, споряджається бронебійними і уламково-фугасними снарядами і можна перемикати, які снаряди нам потрібні. Перезаряджання ручне або електромеханічне. Темп стрільби цієї гармати це 330 пострілів на хвилину, дульна швидкість до 960 метрів на секунду. Це хороша дульна швидкість. Знищує ця гармата живу силу на відстані до 4 км, техніку на відстані до 1500 метрів, повітряні цілі може знищувати на дальності до 2000 метрів. Вона досить широко поставляється в військах. Вона в Україні випускається. Я пам'ятаю, ще до початку війни, може за тиждень чи за два, але компанія-виробник цих гармат відрапортувала гордо, що до Збройних сил України поставлена тисячна така 30-мм гармата. Непогана цифра, непогана. Ну, а що було до цього на БМП-1? На бойовій машині піхоти 1 стояла гладкоствольна гармата 2,28 «Гром» 73 мм. Це просто гранатомет, що стріляв гранатами ПГ-15В або ОГ-15В. Така зброя не відповідає потребам сучасної війни, тому її і міняють на сучасні автоматичні 30-мм гармати.
БМП-1 випускалась з 1966 року по 1983 рік в Радянському Союзі і в Чехословакії. Чешські БМП були набагато кращими від радянських, вони дуже цінувались. Чехи мають сторічну традицію. Чехи мають сторічну традицію випуску бронетехніки. Це високорозвинена промислова країна. Ну, взагалі чешська техніка цінується у всьому світі. У нас 200 штук таких теж було закуплено свого часу, і вони теж працюють в Збройних силах України. Трошки про систему керування вогнем «Синтез». Це повністю нова система бойового управління. Вона складає, система «Синтез» складає, вона складається з радіостанції Motorola DM4601, з оптико-механічного прицілу Кажан 3К15. Він працює в режимі день-ніч, має дві телевізійні камери і лазерний дальномір. Модуль має нову систему стабілізації озброєння в двох площинах. Це стосується гармати. От, цифрова, електронна цифрова сучасна система керування стабілізації гармати. Ця система може не тільки вести бій, і вона може ще й захоплювати цілі і супроводжувати їх. Вогонь може вестись на ходу і з місця, тому що гарна система стабілізації. Про бронезахист. Бойова машина піхоти БМП-1 має слабкий бронезахист. Це всі знають. Ну там що? Там броня катана стальна, корпус, лоб, борти. Це броня товщиною 16-19 мм. Дуже слабка. Лоб башти 23 мм. Дах корпусу і башти це 6 мм сталь. Дуже-дуже вона слабенька. Тому на БМП-1 при модернізації до БМП-1ТС ставлять новий перфорований протикульовий захист, і є три варіанти захисту від захисту в усіх трьох проекціях. Тобто, краще сказати, в лоб, з бортів і з корми. За потреби захист може бути від куль 7,62 на 54, він тоді важить 790 кг. Якщо треба поставити захист від куль 12,7 на 108 мм, це маса тоді буде 1024 кг цього додаткового бронезахисту. Від куль 14,5 на 114 мм, маса буде бронезахисту 1144 кг. Я вже кажу, закривається Лоб, закриваються борта і корма. Повністю закривається. Тактико-технічні дані. Ну, сильно вони не змінились. Маса 13,1 тонни, довжина 6,75 метра, ширина 2,9 метра, висота 2,06 метра, кліренс 37 см. Двигун, такий, як і стояв, дизельний чотирьохтактний УТД-20 потужністю 300 кінських сил. Екіпаж 3 чоловіки, командир, мехвод, навідник, і везуть вони з собою ще 7 чоловік десанту. Швидкість максимальна 65 км на годину, бойова машина плаває, швидкість на воді в неї 7 км на годину. Після модернізації, після того, як на неї повісили ще додатково таку броню, додаткову, вона зберегла функцію плавання. І це теж непогано, це важливо. Запас ходу бойової машини піхоти 1. 600 км. Для всього екіпажу встановлені нові ергономічні, як кажуть, крісла. Ну, щоб сказати просто, це просто протимінні сидіння є у кожного. Вони захищають здоров'я і життя людини при підриві екіпажу при підриві на міні. Озброєння. Бойовий модуль «Спис» має, як я вже казав, гармату 3ТМ1, це гармата сама 2А-72, 30-мм, боєзапас 300 снарядів, готових до застосування. Споряджене в двох стрічках. Має 7,62 кулемет ПКТ на 2100 патронів, із них 350 готових до застосування. Має автоматичний гранатомет 30-мм КБА-117, те саме АГС-117, на 116 гармат, на 116 гранат. У нього стрічка. Має новий протитанковий реактивний ракетний комплекс «Бар'єр-2 ПУ». Має там 4 ракети в боєкомплекті. Це новий наш протитанковий комплекс від КБ «Луч». Калібра 130 мм, стріляє на дальність 4 км. Має також димові гранати «Хмара». Бойовий модуль «Спис» визнано кращим в Збройних силах. У нас було досить багато модулів вироблялося, зараз «Спис» визнано кращим. І планується провести уніфікацію всіх бойових модулів для всіх бойових броньованих машин саме під бойовий модуль «Спис». А це значить, це і БТР-60, і БТР-70, і БТР-80, і БМП-1, і БМП-2, і М117, і М113, і МТЛБ, і Варан. Всі вони будуть переводитись потихеньку під час ремонту на бойовий модуль «Спис». При модернізації всієї цієї радянської бойової броньованої техніки до рівня БМП-1ТС Вони зможуть достойно показувати себе от зараз в умовах сучасної війни з російськими окупантами. Шановні, маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Ще раз прошу підписуватись, ми вже на порозі 125 тисяч підписників. Прошу підтримувати нас в Приваті і в Монобанку, прошу заходити в Patreon, використовувати кнопку спонсорство. На цьому я всім дякую, до побачення.